Привіт! Сьогодні я хотів би побалакати з вами про те, як технології на кшталт штучного інтелекту та навіть простих нейромереж будуть впливати на наше найближче майбутнє. А вони будуть впливати досить суттєво. Якщо ви ще не зрозуміли, то всі оці ChatGPT, генерація картинок, відосиків, тексту, голосу, звуків і всього іншого, то це надзвичайно важлива технологія, котра призведе таку саму революцію, як свій час призвів інтернет. Так, звісно, вам зараз здається, що це якісь речі непорівнянні, але згадайте, що було в 2000 році. В той час, коли намагався людям пояснити, що ну дивіться, це ж інтернет, це поєднання людей на всій планеті, це можливість пересилати інформацію, можливість спілкувати, можливість обмінюватися якимись думками, враженнями, або навіть продавати якісь свої послуги людям, котрі знаходяться з іншої сторони планети. На мене в цілому всі дивилися як на когось довбанутого, бо типу, ну чувак, що ти верзеш? Тут на дворі 2000 рік, і всі ці речі тоді здавалися зовсім неможливими. А зараз, перемотавши на 20 років вперед, то нікого не дивує, що вже дуже багато людей вони працюють повноцінно через інтернет. Наприклад, я. Почнемо спочатку. Давайте про найближчий час. Штучний інтелект як асистент кожної людини. У нас уже існує зараз системи, основані на нейромережах, котрі здатні без проблем на льоту робити дві речі. Перше – розпізнавати мову, тобто наш голос, і перетворювати її в текст. Напряму вже зрозумілий таким системам, як ChatGPT, нейрогенерації картинок і багатьом іншим мовним моделям, про котрі ми ще не чули, або котрі, скажімо так, напряму використовувати нам з вами потреби немає. Друге, це такі ж самі нейронні мережі, котрі можуть перетворювати текст на мову. Це означає, що рано чи пізно в наших смартфонах буде вбудована функція такого собі асистенту. Якийсь такий один додаток або встроєна системна функція по типу як Siri або OK Google на андроїдах. І ця штука, окрім того, що вона буде повністю розуміти все, що ви їй кажете, в тому числі контекстно, і зберігати всю інформацію про ваші розмови і здатна оперувати всім, що насправді ви звикли тримати в своїй пам'яті, так вона ще буде здатна за вас виконувати певні операції, котрі зараз ми вимушені робити власноруч. І спілкування з цією системою, з цим асистентом, воно не буде нічим відрізнятися від спілкування зі звичайною людиною. Давайте декілька прикладів того, як така система буде працювати і що воно може робити. Почнемо з того, що зараз ми спілкуємося з іноземцями, ми вимушені або вивчати іноземну мову, або використовувати текстові якісь перекладачі, котрі частенько видають, ну, так собі результат по типу «My name is Sergey, I am from Ukraine». Тобто у вас є пристрій, хай це буде той самий смартфон. Можливо, це будуть розумні окуляри або ще якийсь девайс, який ми собі зараз навіть уявити не можемо, бо технологія розвивається і хто знає, що воно там буде далі. І цей пристрій автоматично будь-яку мову перекладає на будь-яку іншу. Що цікаво, насправді ви можете казати щось одне, а пристрій видавати результат за вас, котрий трохи ліпше, чим за те, що ви кажете справді. І це навіть стосується, коли ви спілкуєтесь в рамках одної мови. Я інколи використовую ChatGPT, я йому так і кажу: переклади мені, будь ласка, з клієнтського на нормальний або з нормального на клієнтський.
Коли до мене звертається якась людина, котрій потрібна якась послуга, вона часто каже дуже багато інформації і мало з тої, яка мені потрібна. І системи, подібні до того ж ChatGPT, вони здатні знайти зерно того, що потрібно мені як спеціалісту повідомити про послугу, яку хочуть у мене придбати, і перекласти на зрозумілу для мене технічну мову. І так само навпаки, коли я кажу там якісь технічні штуки, котрі для пересічної людини планети вони не зовсім зрозумілі, ця система може перевести на той рівень, в якому для неї це буде цілком зрозуміло. Тобто це всі непорозуміння, коли один знає щось одне, а другий знає щось інше, і взагалі оця проблема спілкування між двома людьми, коли ми вимушені шукати певний набір слів, термінів або певних мовних конструкцій для того, щоб просто пояснити іншій людині якусь свою думку. Якщо я вам скажу корпускулярно-хвильовий дуалізм, то деяка частина з вас чудово розуміє, про що мова. Деяка частина щось десь таке чула, а деякі взагалі не знають, що воно, і гуглити про це ніколи не будуть. А подібна розумна система здатна перекласти це на зрозумілий вам набір слів, термінів та понять. Сплата комунальних послуг. Зараз в порівнянні з Європою та іншими країнами ми розуміємо, що в нас це і так доволі круто. Але це займає час. Якщо у вас є такий помічник, до речі, пора йому придумати якесь ім'я. Хай буде Петро. Тобто, коли я хочу щось зробити, я кажу: Петро, оплати, будь ласка, мої комунальні платежі. Він автоматично зробить все, що необхідно, і просто скаже: ви впевнені, така сума, наприклад, якщо я налаштував його. Або йому кажу, мені не потрібно підтвердження, якщо ця сума менше там 4 тисяч гривень, то сплачує автоматично. Якщо більше на місяць, то, будь ласка, повідом мене, бо, мабуть, там є якась проблема, треба з нею розібратися. Їдемо далі. І тепер уявіть, що, в принципі, абсолютно все, що ви робите на своєму смартфончику зараз, або що ви робите на комп'ютері, воно, по суті, може бути автоматизовано повністю. Тобто вам потрібно лише казати, який результат ви хочете отримати, і ця штука буде сама це робити. Одна з найбільших технологічних проблем, яку ми маємо на сьогоднішній час, це те, що у нас надзвичайно повільний інтерфейс між людиною та комп'ютером, або технологією, смартфоном, неважливо. Якщо ми балакаємо про комп'ютер, то це ми друкуємо інформацію. І навіть якщо ви там набираєте 1000 символів в хвилину, все одно це повільно, дуже повільно. Або якщо ви берете в руки свій смартфончик, то ви вимушені там ото пальчиками клацати, набирати буковки, свайпати вліво, вгору, вправо, відкривати один додаток, другий, третій, копіювати, вставляти. Бісить, бо це займає купу часу. І навіть з тими системами розпізнавання мови, котрі вже влаштовані в наші телефони, загалом ще воно працює трохи корявенько. Хоча я часто використовую і диктую текст замість того, щоб набирати його лапками. Але тепер у нас є система Петро. Це дозволяє, по суті, сказати, що надійшли оце повідомлення тому-то, додай до нього таку інформацію і зроби там його в якомусь певному настрою, типу додати якийсь емоціональний окрас до цього повідомлення.
Ви думаєте, це неможливо? Легко можливо. Навіть систему по типу ChatGPT зараз з цим впорається взагалі без проблем. Взагалі про ChatGPT чогось всі там до нього кидаються, що він і те не вміє, і те він не каже. Хлопці і дівчата, це система лише бета-версія, вона тільки розробляється. Це версія 3.5, яка ще дуже багато чого не вміє, дуже багато яких там штук є. Взагалі, якщо ви не знали, за професією я фотограф і ретушер. Тобто я займаюся професійно обробкою та створенням зображень, дизайном, відео, фото, все докупи. Неважливо. Ми зараз з вами вже знаходимося в той час, коли зображення, згенеровані нейромережами, дуже складно відрізнити від тих, котрі були насправді зафіксовані камерою або намальовані художником, або якось в інший спосіб. Чому це важливо? На що це впливає? Чому такий оцей хайп навколо того ж самого Midjourney, Stable Diffusion і інших генеративних систем? Як, по суті, ми дізнаємося про все, що відбувається в світі? Ми дивимося в інтернетику, по телебаченню, якщо ви олдскульник або живете в Росії. І вся наша картина світосприйняття будується на основі цих зображень, звуків та того, що нам там говорять. Уявіть, що в якийсь момент, і це вже буде дуже скоро, також генерація відеозображень буде на тому самому рівні, що зараз знаходиться генерація зображень, картинок. Тобто, ви бачите когось, що вам щось розповідає, і ви не можете відрізнити, чи це насправді людина, чи це згенерована неіснуюча істота. І якщо вам, наприклад, через ту ж саму мережу інтернет, через TikTok або через YouTube, або через щось інше, постійно підсовують певну інформацію, направляючи ваші думки в певне русло, то ви вже не зможете відрізнити, що насправді відбувається в реальності, а що ні. А якщо і спілкуєтесь напряму, то часто власна думка інших людей також побудована на основі тої інформації, яку вони отримали з мережі. Тобто ми з вами знаходимося на певному екваторі, коли все те, що ми бачимо в цифровій формі, може бути фейком, може бути повністю згенерованим. Яскравий приклад, до чого це зможе привести, це наша скажена сусідня країна, в котрій настільки всім промили мізки, що люди верзуть якусь фігню, і вони впевнені, що вони праві, і там навколо них сатаністи, і ота вся фігня, про яку вони з своїх екранів постійно нам кажуть. Ага. І якщо ви думаєте, що це десь там, за горами, ще не скоро, через декілька років, то я рекомендую вам погуглити тему, бо існує вже зараз дуже багато систем, котрі, по суті, генерують повне зображення людини, копіюють міміку і роблять lip sync, тобто синхронізацію руху губ з текстом. І навіть додають емоції. І ті, які виходили вже цього року, то вони вражаючі.
Now we're stuck on this stupid tower in the middle of nowhere. And I don't blame you, and now we're stuck on this stupid freaking tower in the middle of freaking nowhere. And it's all my fault.
軽蔑してるよね。仕方ないよ。
Y es todo por mi culpa.